З днем народження щиро вітає вас уся християнська сім'я. Щастя, радості, миру бажає, щоб ви славили Боже ім'я. Хай Господь благословить кожен день ваш земний, кожну мить, збереже від біди, щоб у вічність нам разом війти. Хай Господь дасть прожити 100 років, і здоров'я, і сили пошле. У душі хай підтримує спокій, і скорботі всі сльози зітре. Хай Господь благословить кожен день ваш земний, кожну мить, збереже від біди, щоб у вічність нам разом війти. І помолимось за Діму.
Ну что, Дима, конечно, сейчас это не оценит, но я поздравляю вас, дорогие мои, что вы год продержались. Я пам'ятаю, ви пам'ятаєте себе, да? Перший рік? Фу. Да. Все, можна спати ночью, да?
Все тільки починається.
Да. Но насправді все тільки починається, бо маленькі не давали спати, ну а великі далі будете бачити. Тому ми хочемо за вас помолитися.
Все буде добре, в любові.
Добре, Батько Небесний, дякуємо тобі за те, що у Артура і Наташі такий народився гарний, чудовий хлопчик, що вони цілий рік змогли перший рік підняти його на ноги, що він проводить суботу з народом Божим, тут в домі молитви. Даруй мудрості батькам і далі виховувати їх для царства Твого. Пошли їм, Господи, Твої небесні благословення, як матеріальних, так і духовних. Підтримай здоров'я Діми, Боже, нехай Твоя охорона буде з ним, щоб батьки були біля нього обидва постійно. Ми молимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Все?